CSS поки що пустий, і давайте разом з вами його створимо. Ну, по-перше, давайте стилізуємо сам банер. За замовчуванням давайте домовимось, що це буде щось, що буде на всю ширину сторінки і на 100 viewport висоти. Тобто, щоб завжди займала 100% видимої частини браузера в момент, коли завантажується сторінка. Для цього ми банеру задамо висоту 100 viewport height. Не забудемо з вами про те, що якщо нам треба, щоб ця висота коректно відображалася на айфонах, де є динамічні island и, які зникають і з'являються в момент, коли ми скролимо, то ми можемо ще використати тут додатково 100 S viewport height, тобто small viewport height, але це опціонально в залежності від вашої задачі. Width 100% нам тут не треба, тому що це блочний елемент, а він і так за замовчуванням в нас автоматично розтягається на всю доступну ширину. Але ми хочемо, щоб оцей контент, який знаходиться всередині нього, ці два елемента, за замовчуванням були вирівняні по центру екрана, як вертикально, так і горизонтально. Відповідно, найпростіший варіант — це просто зробити елемент Display Flex, використати Justify Content Center і Align Items Center. На даний момент це вже виглядає ось так. Тепер давайте стилізуємо ось цей текст, задамо йому якусь максимальну ширину і трошечки змінимо розмір шрифтів. Цей текст в нас знаходиться всередині елемента content. Відповідно, можна задати тут якийсь max width, нехай це буде 60 ремів. Зробимо тут якийсь padding inline для екранів, які будуть менше ширини 60 ремів, щоб контент не прилипав до країв, наприклад, в 1 rem. І вирівняємо цей div по центру за допомогою margin inline auto. Вже краще. Тепер давайте title у всередині задамо якийсь font size, наприклад, в 3 рема, і можна зробити це трошки вільніше і зробити line height в 2 рема, наприклад. Ось так.